Топ три універсалів цього року. В бюджеті плюс-мінус тринадцять тисяч доларів. Певне, найактуальніший Гольф. вісімнадцятий рік, один і шість дизель, до двохсот тисяч пробігу, механіка. сто п'ятнадцять лошадок, ціна тринадцять тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять. Це топ європейських універсалів. На другому місці Opel Astra K. Вона більш свіжіша. Турер або універсал. один і шість дизель, сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу. Тут сто тридцять шість лошадок. Ціна одинадцять тисяч двісті. І це вісімнадцятий рік. Так? Так, вісімнадцятий рік. З дев'ятнадцятого року на Астри встановлювались вже один і п'ять P S A Group. І на третьому місці Renault Megane. вісімнадцятий рік, один і п'ять, двісті сорок тисяч пробігу на автоматичній коробці або роботизована Е Д Ц. чотирнадцять тисяч сто п'ятдесят. Вони всі більш-менш однакові по розмірах, по об'ємах. Витрати палива однакові і потужності. Більш-менш потужний сто тридцять шість лошадок Astra K. Але це не, ну, не, не суттєво.